Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлопчики й дівчата! А вже красне сонечко припікло, припікло, ясне, щире сонечко розлило, розлило на вулиці струмені, воркотять, воркотять, а журавлики курличуть та летять, летять. Про яку пору року ці чудові слова? Так, мої любі, про весну. Саме ця пора року завітала до нас. Була осінь, була зима, і ось прийшла до нас весна. Ми легенько вдяглися, частіше стали посміхатися. Весна змінює все навколо. І ми з вами потроху змінюємось, стаємо більш привітними, більш активними. Весна подарувала нам багато змін в природному довкіллі. Якщо ми будемо уважними, то ми щодня будемо помічати щось нове. Бруньки на гілках, перші квіти і співи чарівні, такі лагідні птахів, які вже повернулися з півдня і бавлять наш слух кожного дня своїми співами. І сьогодні я пропоную вам вивчити за допомогою вже знайомої нами, нам мнемотехніки вірш про початок весни. Мнемотехніка допоможе нам розвивати зорову та слухову пам'ять. Будьте уважні, сядьте зручніше, ми починаємо.
Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині. Абрикос цвіте в долині.
Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко. У пташиному гніздечку.